Що найбільше переоцінене у велосипеді? Я почну з того, що б я поставив на друге місце. Це рама. Стільки розмов, роздумів, суперечок, карбон, алюміній, сталь. Люди взагалі забувають, що рама — це тільки один з компонентів. Там ще є деталі, які також впливають на рух та комфорт, і впливають значно більше, як ось правильно підібране сидіння. Взагалі, добре зроблений байкфіт може кардинально змінити відчуття від велосипеда. Плюс карбоновий підсиділ, карбоновий руль з якісною обмоткою. Це більше відчувається, чим матеріал рами. А найбільший вплив на їздові якості велосипеда мають хороші колеса і правильно підібрана гума. Так, саме колеса мають безпосередній контакт з поверхнею, не рама. Але найбільше, що переоцінено у велосипеді, це вага. Повірте, ці п'ятсот тисяч чи навіть дві тисячі грам при звичайному катанні взагалі ні на що не впливають. Навіть при їзді вгору. Там значно важливіше велика касета позаду або хороша фізуха, не вага. Якщо дуже хочеться гнатись за легкістю, почніть з себе. Ви не повірите, наскільки легше, наскільки приємніше відчувається байк, коли ти легший і просто фізично сильніший та витриваліший. Тому дешевше і значно ефективніше скинути лишні, підкреслюю, лишні кілограми з самого себе. Тоді на будь-якому байку просто літатимеш. Провірено на собі.